Крута машина на викуп. Це YF. Подивіться, в якому вона стані. Просто, ну тут, блядь, ну доїбатися нема до чого. Але цей автомобіль наш клієнт, партнер взяв в оренду з правом викупа. В нього були по нього питання, які він прописав в акті прийому передачі. Цей автомобіль зараз звільнився місце на малярці, він пригнав для того, щоб ми її доробили. І ми далі приводимо порядки за свої кошти для того, щоб наш водій, партнер кайфував, їздячи на викупі на класному автомобілі. Я от ходжу і шукаю, а що ж ми тут не доробили? Що ж тут потрібно тут? Ну просто гарний автомобіль. Без першого внеску, з мінімальним платежем квартальної страховки каско, ви берете цей автомобіль і вже через тиждень тільки сплачуєте оренду з правом викупа. Це найкращі умови. В шапці профіля номер телефона. Скоро у нас 18 і 17 року появиться ще Hyundai Sonata LF. Скоро приїду через там 2-3 місяці New Rise, K5. Звертайтеся, вам надамо найкращі умови. В шапці профіля номер телефону.